Не знаю, чи колись хтось з італійців і всіх наближених чули про пасту з оливками. Але я чула і я її хочу. Тому, Дара, це не корисливі стосунки, все добре. Все відбувається за взаємною згодою. Чухається, <laughs> чухається вода. Вода готується. Ай! Б'ється током, зараза. Значить, з наявних тут, ребят, у нас є, по-перше, не тільки буде цей паста з оливками, а буде і паста з... Ой, паста, буде салат. Буде салат з авокадо. Це наш холодильник. Маленький, скромненький. Кіндер-пінги і ікра. Нормально. А, значить, авокадо для салатика. Авокадо. Салатик. Помідори жовті.
Можна і туди, і туди.
Помідори жовті. Масло, ну туди на пательню.
Там ще є то.
А, сорян. Помідори, з якими ми дуже сильно класно лоханулись. Наступним чином, що там було написано 2 за 35. Виявилося, що брехня написана, тому та, одна штучка вийшла 20. І огурок. Оливки на пасту. Все, отаке. Але тут ще є деякий прикол з макаронами. Вся пачка нам, щоб з'їсти, це забагато. Тому ми лишаємо ось це. І це замало, щоб поїсти ще раз. На одну порцію можливо, нормально. Тому ми це зараз бахнемо в одну каструлю. І я сподіваюся, що вони не посваряться. Тут з наявних гостів масло, сир, томатна паста, пюре. Томат, ну, коротше, так, томатна паста, томатне пюре, льон. І тут всякі різні солі, парміджано. Дуже багато дарених баночок. Ну, добре, це моя, це італійські трави. Паприка копчена. Чилівські пластівці. О, дякую. Рідний. І базиліка. Так і пишеться. Вода ще спокійна, тому нормально штиль. Ми поставили Дар'ї тарілочку. Але хочу, ой боже, хочу продегустувати томатик. Ну, маленький. Тобі теж брати мити? Чи бажано просто <laughs> на салат помити?
Загалом все можна.
Але спершу дегустація, попри все. Хороший. Тут написано lollipops, що буквально означає льодяник, чупа-чупс. Але тут є, ну це буквально мікс, та? Але тут є чорний принц. Якась какашка на пальці. Чорний принц томат. Жовті, якщо ще хтось не помітив, і червоні.
Так. Цікаво, в інших більше? В іншій пачці більше чорних помідорів. Ой, ну да, тут дві.
Ой-ой-ой.
Аж дві штуки. Дара вибрала дуже хороший авокадо. Я взагалі від того всього далека, від всяких різних авокадо, да? Але Дара їх якось там обирає, типу мацає, там всякий там хвостик їхній дивишся. Плодоножку, як не знаю, як це називається. От він прям хороший, він прям дуже м'якенький. Ну, не сильно хороший. <laughs> Ми ще помітили, що дуже смішна назва у оливок. Халкідіки. Багато. Все побачимо.
Не одна велика на банку.
Ідемо робити найважливішу справу. Закидати макарони. Що то, здається, можливо, багато макаронів. Таке от асорті. Не знаю, чи я казала, певно, ні, але така от цікава форма. Макарони цікавої форми. На півтрубочки. Такі колеса. Колеса і пружинки там. Нулики і палички. Палички і ну. Коротше, макарони хороші. Вже потроху починається процес готування. Тут вершкове масло і цибуля. А у мене важлива справа – часник. Витиснути часник. Найважливіша справа з усіх. Якби не я, боже. Бачите? Прям в пательню просто?
Ну так, але може ще трошки почекати, якщо чесно.
Ну ладно. Покажу, посміюсь. Витяжка, да? Тут є от такий от козирьок. Половина витяжки. Стоїш? Ой, боже, ну да, стоїш, а тебе не зачепить ніяк. Хоч воно там буде плюватись, хоч не буде. Ой, на тією стороною, боже, хвилююсь. Ну і все. Мішаємо макарони. Ну, все нормально. Я їх забула помішати, ото я їх вкинула, ото стояла, мішала, мішала, а далі забула. Ще раз мішати. Ой, ну тут... Ой, нічого страшного, боже. От, тут Дара вже обсмажила цибуль. Дзибуль. Туди пододавала всяких приправок, точно. Ну, всі, хто там стоять, ті тут і є. Паралельно ще відбулось нарізання оливок. Оливки дуже якісь хороші, такі ультові. Що вони прям, по-перше, вони там всередині такі червоні. От, а по-друге, вони дуже сильно прям жирні, прям товсті і прям соковиті, насичені смаком, дуже хороші. Тут вже стоїть на поготові братик. І все. Томат на базі. Макарони не злиплись, до дна не прилипли. Зараз будемо терти сир. Гарно виглядає, між іншим. Прям так красиво.
Це вже, певно, вп'яте показую їх разом. Туторіал від Дари, як робити заправку салату. Дара кудись убіжала. Дара побігла по своїй баночці. Туторіал від Дари, як робити заправку для салату.
Значить, на приблизно ось таку тарілку салату.
Нам потрібно.
Потрібно десь ложечка. Дві таких ложечки, напевно. Десертних, це не столова, це десерт.
Дві десертних ложечки майонезу.
Або така столова з горкою. От. Цю кількість, на жаль, мірок вам не скажу, але чуть-чуть <laughs> соєвого соусу. Десь таку. Головне не дати забагато.
О-о. Да, Дара помилилась дірочкою. Щас щось нічого, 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 щас щось вигадаємо спокійно. Отакі макарони ми маємо на виході. Такі супер-дупер. А що таке? Ой-ой-ой, ніхто нічого не бачив. Отакі макарони ми маємо на виході. Такі супер-дупер сирні. У, як сир тягне. <laughs> Як сир тягнеться, так. І там оливочки, льон і дуже багато. У, та ти що? Шикуємо. Кайфуємо. <laughs> От. І салатик у нас вже реанімований. Все у нього добре. Та майонезу чуть-чуть стало менше. Але так само поменшало і солі. Ну, все добре. Добре, що все добре, правда? Дара їсть майонез. Це ми зараз робимо, щоб реанімувати салат. Це не тому, що похибка дуже велика, що нам треба отак. Коротше, все, отстаньте.
Трошки сушеного чеснику, трошки солі, не пів відра. От. Майонезу десь 2 ложки і десь, напевне, ложка соєвого соусу. Це добре перемішати. Щоб майонезу було трошки менше, ніж олів'є, щоб воно все покривалось. Все, що у вас є в салаті. І щоб достатньо вологи було.
Ну, така от смакота для кота виходить.
По кольору можна трошечки вже з часом зрозуміти, коли не стає соєвого соусу. От. Нам хіба що трошки можна додати. Зазвичай колір такий ближче до якогось горіхового соусу, щось такого, ніж до майонезу.
Угу. Правда, правда. Соус виходить не білий, а більше, власне, гірчичний.
Та, от гірчичний.
Гірчичний.
Хороший прикол. На пробу.
Тепер буду пробувати.
Пересолено, да?
Ні. Спочатку є типу так, що воно так прямо <laughs> в роги та віддає, а так нормально. Це класно, що він солений. Можна поповнювати водний баланс. Обирайте мене в посаду президента України. Так. Це мій кулінарний влог. Це мій кулінарний влог. Я сьогодні приготувала. Це такі макарони.
Пластмаса не дуже з'їдобна, так?
Оливка приготувалась добре. Секрет фірми просто. Якщо ви не вмієте готувати так, як я, взагалі не беріться нікуди. Таріляка макаронів, чашки, тарілки і величезна банка, real величезна банка холодного чаю. Це Аризона, це класний холодний чай, дуже сильно Ой, яка у мене подача макаронів. Подивіться, яка у мене подача макаронів. Дуже гарні макароні. Дуже гарні макароні. Дякую їм, Дарі. Чайочок. Ой, пахне дуже сильно смачно, Дара, нюхай. Ми поки зробимо з вами лід. Швиденько з вами пробуємо і їмо, бо нема часу, все вистигає. Колір персиковий. Непогано. Відчувається смак чаю. Але непогано, типа, таке собі, звісно. Все, до побачення.